Всіх приветствую. Сьогодні в нас вівторок, вісімнадцяте березня. Буду казати трохи вам дати, бо наснімав багато відео. І, коротше, щоб понімали, коли і як происходить процес. Бо з задержкою будуть виходити відео. Сьогодні ночі був морозець невеличкий, нолік десь. Вітер дурний, правда, здуває все, блін. Ну, може, з півночі дує, щось надує, може, хороше, може. Ми з Віталієм приїхали, а вчора невеличкий дощик, взагалі невеличкий прокапотів. Я тут стою в затишку просто, щоб нормальний був звук. Потім петлю піду візьму, на петличку буду знімати. Е, Що? Ми з Віталіком приїхали. Зараз будемо заводити трактора. А саме це, ну, Смурфіка, понятно, що раз-раз і завів. Жорка поки не буде заводитися. Будемо заводити Юмчика. Я з Віталієм поїду на Юмчику і на Смурфіку е, боронувати. Закривати влагу, боронувати, кому як лучше нравиться. Так, чого саме Юмчиком? Е, того, що Жорка в обід з обіду буде їхати на халтури. Ну, на халтуру з куном розгружати беги і засипати сівалки. Там попросили, коротше. Е, в принципі, в принципі, Віталій під смурфом і сам зміг би закрити влагу. Це таке, влага закривати там не, не, ну як сказати, спешки немає. Но ради контента поїду на Юмчику, трохи поза... поможу йому закривати влагу та поснімаю вам. Е, що ще? Ну да, возможно, на цьому невозможно, на цьому тижні мають приїхати подивитися Юмчика. Возможно, буде відновитися, а там буде видно далі. Ну, коротше, зараз поп'ємо кофе, трохи холодина, я ж кажу, сумасшедша. Поп'ємо кофе та будемо заводити трактора. Да, я Юмчиком буду з нашою бороною сцепкою, а Віталіон поїде до Андрія візьме. Ну, коротше, дивіться, побачите. Да, ви не думайте, що я пропустю момент е, поснімати там, де буде папа грузить е, беги, як підкормлюють. Е, Чого буде цікаво, там буде дві сівалки, два МТЗ, один з три шість сівалкою, а вторий, по-моєму, від Ремсинтеза Січ п'ять, Січ п'ять чотири. Ну, коротше, побачите. Ну, я все одно завтра буду на те, ну, їхати замість папи, грузити беги. Дивіться, побачите все. Так, це щось пусто. Е, первим ділом, що треба зробити? Первим ділом підкачати скатики передні. Ну, задні перепровірю. Та трошки, мабуть, повидуваю собі в кабіні. Хоч пиляку трохи цю уберу. Цей чехол викину. Ну, це ще ми колись чіпляли. Він вже стоїть. Ну, він від сонця затрухлявів. Поставить. А, рамку треба поставити. Да, рамку поставити треба, центральний винт. Центральний винт, наверное, Віталін візьму. Побачимо. Масло, в принципі, тут в нормі. Що, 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 що ще? Заводимо ми навряд ли будемо пускачом. Ми смикнемо смурфом та і все, щоб не париться. Заправитися треба буде. Та й, в принципі, все.
Так, водичку залили, краники. Отут кранік трохи щось перетерлось. Е, шплінтик перетерся. Короче. Що там, вспомниш молодость?
Що ти мені вспоминаєш?
Газ і пішов, да?
Просто неохота пускачом делать.
Та понятно, що він би б завівся, не охота його ж там ще віялка стоїть, ковш, воно невдобно руки бить. Та, в Юмчика лучше двері закриваються, чим некоторих МТЗів. Неудобно зараз руки позбивати. МТЗ такий здоровий, кажеться, проти Юмчика. Опа. Стопе, бо пускачом як смикали, то не виключили пускач. Тоді смикали, не завели і нічого не виключили, считай. Рем! Так.
Надо ключ дать.
Наскільки тут?
дев'ятнадцять, по-моєму.
Щас. Так, дубль два. Що це він не хоче, бідний?
Да. Я вже не знаю. А куди там по кругу хуй вийдеш?
Чого?
Ну, по кругу поїде?
Він може вперти зараз назад. А, ну, що по кругу?
По кругу копатя?
Це щось ніфіга собі. О!
На компресор не відкривав?
А я не помню, там папа щось. Вон оно що, Михалыч, да? Диви. Конечно, де компресор був відкритий, йоп твою наліво, а ми тягаємо бідолагу. Диви, а як декомпресор тільки раз і все. Оце тігр.
Ти мене плата не компресор.
Ні, ми, наверное, тоді як заводили, ти ж, ми ж холодно.
Це їде, то не був підключити.
Хай їде, я щас замотаю. Ти під'їдеш до заправки? Під'їжджай.
А я дивлюся, тихенько, а то нас не знаю,
Так диви, да, як відкрив декомпресор, тільки чмак. Ну що, полетели? Снимать вам контент. Борона зацеплена. Блин, рульове на ньому м'ягеньке-м'ягеньке. Ну що, дозатор новий стоїть на ньому, офігенно все. Да. Давлення воно, як можете бачити, видно. Вітальйона така борона, це Андреєва борона. Поводки длинні, хорошо, що поводки длинні, вона плаває.
Підкрути цей вин чуть-чуть.
Так, я ходжу второй передачею. Вітальйон, наверное, шестой пішов. Ми приїхали на плоскорез, попробували в поперек, ні, чуть не випригнули з трактора. Зараз діагональ будемо брати. Я не пам'ятаю, щоб ми ще так боронували. Дивіться, який сніжок пускається. Нема, нема і пуститься, нема, нема і пуститься. Да, двома боронами, я вам скажу, можна так боронувати. чотирнадцять метрів захват, круг увалили, блін, двадцять вісім метрів. <laughs> Кстати, да, я трошки попутав, показав, я второй, Віталя, наверное, шестой. Ні, я другою уходжу, Віталя п'ятой. Бо Віталя попробував шесту, я третю. Да, він іде, все. Ну, важкувато, трохи димок кидає. Зачем над ним іздіватися? Так. Те, що трактор довго стоїть, дає про себе знати. Забилася соляра, як можете бачити. Заглох, ну, троїв, там заглох. Бляха, хорошо, що ж півборону все поміняти не прийдеться шморгати. Зараз Вітальйон друг що уже чистим, смикне за передок.
Угу.
Не тече, ну вона ж должна текти. Ну не міг же він полтинник жерти.
Та де воно диви, яке це воно заводить.
Ну, щас продуємо та смикнеш. Давай я продую.
Себе надо.
Заєбісь нахуй. Італьйон навчений висасувати. <laughs> Це трохи пошло, да? Я нас муж.
Та чого це пошло? В мене на смужнику вона забивалася, була по десять разів на день.
Да, тільки дивлюсь, чмих, чмих, туди-сюди, тільки вшух, трошки проплювався і полетів. Польова буря, капець. Це пиляка. Так диви, от, да, примір. У нас на плоскорезі. Десь стать. Пахоту, ну, здуває, на плоскорезі нема пиляки. А от на пахоті рядом здуває. Ну, побачимо. Так, закачуй солярку та смикнеш. Давай, я поки закачаю, приїдеш, смикнеш. Дубль два. Опять забилася солярка, заглох. Но, спів борони піднять. Да, він би підзавівся, наверно, запущеними боронами. Но, так наверняка. Хороший італьйон. Забивається, зараза. Ну що ти зробиш? Нічого страшного.
Вітер сумасшедший, ну я, слава Богу, під посадочкою, то нормально. Приїхав Андрей поробить замість Віталія на смурфіку, Віталік замість мене на юмчику, щоб я поснімав якісь цікаві кадри. Но Вітальйону не підфартило, забило солярку. Зараз вони смикнуть. Андрей дорвався до юмчика. Газ дає. Другий день, Юмчик в роботі. Ну як, другий день моєї роботи в полі. Бо Вітальйончик вчора сам боронував, він вчора теж прилично накрив. І да, я чуть ошибся, тридцять, тридцять з чим-то ми гектар, десь до тридцяти п'яти, не сорок зробили тоді. Ну нічого, зараз усе боронуємо. Е, тут трошки соломи багато, ну нічого, це все норм. Розтягнеться ка пе есом пару раз і буде огонь. Боронуємо по діагоналі, не впоперек, по діагоналі. Гони сильно короткі, щоб е, поперек боронувати. Виходимо. Так диви, я кажу, блін, а десь мій ящик тут. Считай, це чистенька. На шурки кожен день зливали, тоді грязніша була. Це я зробив, чистенька водичка тече. І тут воно. Так, як ви можете вже поняти, ми дома. Юмчика отсипив, розсипив. Чого даже розсипив, бо завтра їду замість папи беги грузить. Це в Кузі з Ремом у них лічні тюрки з дитинства. Е, во-первых, що оцепив, бо завтра Віталя сам їде боронувати. А я поїду грузити беги, засипати там сівалки на халтуру. Е, це перше. Друге, друге я все одно очіпляв, е, воду зливали і, скажіть, я вам скажу, заводить то його, я пускачом все одно не собирався. Я б його з буксира заводив. Оборона сцепка, хоча держить, гідравліка держить, я ось оставляв. Держить, ну, лучше перестрахуватися, цепиться недовго, якби чотири лапи опустити і відцепити його. Що я вам можу сказати по юмчику? Розход бороновки я не скажу. Кусь, та йди вже давай отсюда. Іди, він тебе не буде трогати.
Е, розход я не можу вам сказати, бо ми не повен заливали його. Ми п'ятдесят літрів хлюпнули. І, в принципі, ми з Віталією вдвоєм гектар сорок п'ять зробили. Е, на М Т З, ну що на М Т З? Не знаю, розход завтра Віталій з утра заправиться, будемо знати. А так, по юмчику, оце одне, що парило мозги, е, забивало з бака подачу. Все. Я ним отборонував, тьфу, втору передачу сьогодні. Вполне нормально. Якби, вопросів немає. Так. Ми, звісно, на юмчику, як були менші, ми робили більше. Ну, як більше. Я т- Ну да, я там хай скільки, не знаю, скільки год папі допомагав.
Багато більше.
Вітальон, може, пару год до того, як він продав, да?
Та да, десь.
Да. Е, ну, якби ще були малі, якби тоді особо різниці ми не понімали. Зараз ось Вітальон на смурфіку поробив, я ж на жорки їздю, ну. Я сьогодні на ЮМЗі, це скільки ми в десять виїхали, почти що в п'ять ми були вдома, да? сім часов.
Даже позже поїхали, я думаю.
Ну, хай шість часов. Я шість часов одробив на ньому. В принципі, я не знаю, що там кричать постійно ЮМЗ, М Т З, короче, що там разниця. Мені понравилася в ньому кабіна. Іди сюди, щоб тебе видно було, бо я на сонці. Мені понравилася велика кабіна, от мені по сравнению з М Т З, я не знаю, як тобі, от, вона якось більш обзорніша. Наверно, що стойки менше.
Може, із-за того, що стойка, сидиш якось вроді нижче. Таке чувство, що.
Ну, от сидіння зависит. Сидіння тут, сидіння тут, якщо поставити, допустим, як на М Т З було б, конечно, здесь сидіння спинка трохи неудобно, у мене спина боліла.
Да, сидіння.
Так, низ нормальний, не хватало, щоб трохи спертися. Ну, а так, то я не знаю. Мені якось обзорніша вона. І в неї якось одна, я не знаю, ти замітив, ну ти не замітив, що ти там пару кругів.
Да.
Я вважаю, прорив, тільки сонце виходить, в неї одразу тепло. Вона якось не знаю. А так, якщо по шуму, да, трошки шумніше, ніж М Т З. Ну, я думаю, якщо б його всі його, тут же ж нема, зараз покажемо. Тут же ж немає, як могли б бачити, ніяких не обшивок на цих, на крилях, нічого особо не обезшумлено. Тут теж, считайте, ну, тут, хоча тут, кстати, я оце стояв, дивився, тут можна ось цей передок зашумити лучше, ніж на М Т З.
Ну, конечно.
Гідробачка немає. Якщо його зашумить, то він намного буде тихіше і, ну, не тихіше М Т З, в принципі, просто тихіше. Що ти скажеш, от пару кругів, ти ж пару кругів зробив?
Ракета. Стартер був би, вообще було б бомба.
Да.
Ні, тихіше, даже, мені кажется, якщо по безшуму він був би даже тихіше, ніж М Т З. Ну, мені так кажется.
Да. Ну да, ми не знаємо, в принципі, як би було.
По сравнению з вісімдесятим М Т З, то кабіна тут более просторна. І от що, що я замітив, е, що на жорки, що на смурфіку, Передачі як включаєш, все одно трохи підгиркує. Тут включаєш, як на Жигулю, взагалі не, не гарчить.
Ну да.
Ні одна передача не гарчить. Я не знаю, що там в коробці внутрі в нього. Ну, передачі, от що, що, ну передачі хорошо включаються.
І оце знаєш, що я замітив теж газульку. Як в полі ти, типа, образно на повен газ, то нога не устає. А як в дорогі трохи газулька, як чуть назад була, і чуть нога, ну, уставала.
Угу.
Чуть-чуть вперед би перенести, і намного удобніше було. А взагалі, апарат то що.
Ну, нормальні трактора, що М Т З, що ЮМЗ, якщо за ними дивитися, то нормальні ці апарати.
Ну, а, ще я оце замітив. Ну, це опять же, це ж яка, ну, воно не відноситься, хто лучше, що лучше. <clears throat> Противовесів немає, якщо б сюди противовеси зробити, бо
Виворот.
виворот, да, хоч він і важкенький сам по собі, но борона давала собі знати, ну, що вивертати було тяжко. А так,
Ну як, не то, що руль крутиться тяжко, просто бара...
вивернуть, його сунуло, виходить.
Да, сунуло, колеса стають.
Ти считай, на смурфіку передок важкий, балансіри, ти тільки круті пішов, считай. А на цьому я вивернув, а якщо ще десь разочок якийсь попав, все нафіг.
Та це...
Ну, це, це таке, це взагалі мелочь. То вообще.
Саме головне, робить, роботу свою виконує. Що ці трактора, що вісімдесяті М Т З, що ЮМЗ.
Ну, от скажи за Юмезовську, да? От ми сиділи в маленької Юмезовської і МТЗовської.
Ну, маленька, да.
Бляха, Юмезовська лучше в сто раз, ніж МТЗовська.
Маленька, да. Та й здорово, мені кажеться, так само.
Хай хто. То да, здорово, непогано вообще. Не знаю, хто там що там казав, неудобно залазить. Все воно удобно залазить, просто я трохи ручку отут був шукав, <laughs> перші рази, коли залазив.
По привичці я так само.
Да. А так. Тачка огонь, як Віталій каже, ще стартер і полетіли.
Да.
Так, будемо їхати ми до папи, не знаю. Це все про Юмчика буде в цьому відео. Ну, в одне відео місяця, ні. Значить, буде сочленене з цим, з подкормкою на халтурі. Ну, побачимо. Ми, коротше, зараз передінемося та поїдемо до папи на поле, да? Да, Віталій, треба трошки на зиму перезуться, холодно.
Ні, шлюпки нормально, трошки соляру, і то як забивало, обризкало і пиляк.
<laughs> Не... А.
Я не
Та ні, не знаю мені. Ні, ну у тебе печка в тракторі робила, то нормально було.
Да, коли жарко було, кондьор не робив. Тепер, коли холодно, кондьор робить, печка. Ні, ну печка робить хорошо.
Так, кстати, кому интересно, ну ми просто в городі були, папа був вдома, приїжджав кондьорщик, просто добив фріона і, і кондьор у Віталій заробив.
Фреона. Да, да, я куча всього передивився.
А він уже плакав. Кстати, там релюхи є, він ті релюхи тягав, я знайшов з дафа, я колись купляв, бошовські. Якщо треба, будуть в сейфі лежати сіром.
Да. Та я бачу зараз, ну, мені в тіктокі дядько попадався, ставив кондьори, то там уже набагато лучше зроблено, і кріплення компресора вже зроблено лучше, і релюхи вже не жигульовські, МТЗовські стоять, а мановські стоять релюхи.
Ну так візьмеш воно з дафовську, бошовську, реально. Ну, я тоді б уже ж на...
Ну, то поки, оказується, робить там все.
Ну, дафовські є.
Хай лежить в запасі.
Так, да. Если це буде про Юмчика, я побачу, сьогодні вечором буду монтувати, якщо про наш робочий день з Юмчиком. А я ще, наверное, в четвер ми поїдемо разом боронувати. Наверно, да.
Ну, якщо це Поїдемо, якщо я все не забороную.
Блядь, ти охренел, за завтра рішив все сам заборонувати.
Завтра середа.
Четвер, Віталь.
Завтра чи... Ні, завтра середа.
А, середа, ну да, ну та ти, ну побачимо, четвер може ще вдвоєм поїдемо. Короче, да, якщо про юмч, именно про Юмчика, то побачимо, якесь окончання снімлю про Юмчика. Якщо получиться короткий цей день намонтувати, то снімлю ще подкормку на халтурі. Ну, побачимо, ще ідеї є.
Пошли.
Поїхали.
Погнали.
Рем, ти дома.